Житель Мюнхена плюс 30 на стовпчику термометрів обернув на власну користь. І тепер у неймовірну спеку дістається на роботу з вітерцем, а точніше на хвилях. Чоловік виходить з будинку, лягає на воду і чекає, поки течія донесе його смиренне тіло мало не до власного кабінету.
40-річний мюнхенець Девід Бенджамін щоранку перевіряє в інтернеті рівень води, температуру та силу течії в сусідній річці. Якщо все нормально, то на чоловіка чекає незвичайна подорож на роботу – вплав.
Mal im Winter, dann halt in Richtung Überfluss oder dann irgendwie auch Regen.
Проводити життя в заторах – це не для мене.
От уже 2 роки він щодня пропливає понад 2 кілометри, бо втомився стирчати в заторах. Щоби не втопити ноутбук, документи та одяг, Девід використовує герметичний мішок, який на додачу грає ще й роль поплавця на той випадок, коли захочеться трохи перевести дух.
Und tatsächlich wird da jetzt mehr und mehr
Трафік по дорозі до моєї роботи дуже напружений. А коли я пливу, то відпочиваю ще й з вітерцем.
Lang zu schwimmen.
З огляду на сезон Девід натягає або плавки, або гідрокостюм, а також гумові сандалі, щоб захиститися від скла та інших гострих предметів, які зустрічаються на березі. Півгодини у воді, і Бенджамін вже на місці. Витирається рушником, одягає футболку і, поки чекає на своїх колег, які стовбичать у заторі, має час випити філіжанку кави. Своїм прикладом засновник дослідницького центру хоче відродити транспортну функцію Альпійської річки, яка багато років тому була важливою артерією. А оскільки населення Мюнхена швидко зростає, то Девід сподівається, що його приклад вже скоро наслідуватимуть й інші жителі міста.